Мої вітання, як завжди, у цій порі час новин на нашому каналі. Чим цікавим видався цей день, розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, йтиметься про таке: як зробити інтернет безпечним у юристів професійне свято, сходження на гору Ключ, як данина минулому. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Краще під матрацом тримати свої гроші, подумали українці і почали забирати банківські вклади. Найбільше люди не хочуть тримати у банках свої гривневі заощадження. На думку народного депутата Наталії Королевської, всьому виною недовіра до банківської системи і надто високі ставки за кредитами. В умовах загострення політико-економічної ситуації в Україні і відповідного зниження рівня доходів в економіці, значна частина коштів виводилася з банківської системи після закінчення терміну дії депозитного договору, йдеться у повідомленні Національного банку України. Онляндія – безпечна веб-країна. Такий семінар-тренінг відбувся сьогодні у тридцять четвертому училищі. Що нового дізналися учні та викладачі, розповість Світлана Кренців.
Саме в такий спосіб сьогодні студентам та викладачам намагалися пояснити, як правильно користуватись інтернетом. Замість нудної лекції – рольові ігри. На семінар-тренінг, що відбувся у В П У тридцять чотири, з'їхались викладачі професійно-технічних закладів Львівської області. Програма заходу складалась із цікавих бесід та наочних прикладів, що транслювались на проекторі.
Тобто сьогодні ми навчаємо всіх викладачів. І в кожному училищі з тих п'ятдесяти чотирьох читається предмет інформатика і комп'ютерна техніка, інформаційні технології. двадцять три навчальних заклади готують операторів комп'ютерного набору. І сьогодні ми навчаємо викладачів. Навчаємо викладачів, як діти безпечно повинні відчувати себе в інтернеті, як їм працювати, як їх захистити від негативної інформації.
Ці ігри спрямовані на те, щоб дитина свідомо працювала з комп'ютером, тобто, щоб це не було якесь механічне виконання тих чи інших дій або просто натискання на клавіші, так як діти бавляться ігри-стрілялки, а щоб дитина розуміла, що вона робить, як це можна зробити, як це можна використати з найбільш корисною для неї метою.
Інтерактивний тренінг за програмою «Безпека дітей в інтернеті Онляндія» провів сертифікований тренер програми, координатор «Айдіа» з міста Конотоп Артур Кочарян. З його вуст пролунало чимало цікавого. Вся інформація стосувалась безпечного користування інтернетом дітьми та що повинні робити дорослі, щоб їхнє чадо не потрапило у заманливий, іноді навіть небезпечний віртуальний світ.
Взагалі так, ми пропонуємо ті методи, які є результативними, ті методи, які приносять бажаний результат. Це тренінгові методики, це неформальна освіта, під час якої ми не нав'язуємо жодних думок, а під час цих занять, під час зустрічі діти самі виносять якісь висновки, і ми розуміємо, якщо людина в будь-якому віці приймає рішення сама, то вона і буде переконана в тому, що так, саме так треба і діяти.
Щоб слова були більш зрозумілі, викладачам також запропонували рольові ігри. Від такого не відмовився ніхто. Викладачі говорять, що таку методику викладання неодмінно будуть застосовувати у себе в навчальних закладах, адже це не тільки доступно, але й цікаво.
Ну, програмка інтересна, вон тут є, з якою я, якої я не знав, що така є, то буду працювати з нею. Все, що робиться, воно робиться для того, щоб, щоб допомога була вчителям, нам, викладачам, потрібна.
Наступним кроком навчального центру «Відкритий світ інформаційних технологій «Айдіа» будуть такі тренінги серед вчителів інформатики. Адже, за словами викладача Оксани Шмілик, в Стрию семінар-тренінг під назвою «Безпека дітей в інтернеті» стартував вдало. Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
Схитрував на вісімнадцять мільйонів гривень. На Львівщині працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили голову правління відкритого акціонерного товариства, який незаконно отримав понад вісімнадцять мільйонів гривень кредитів. Чоловік упродовж п'яти останніх років, виступаючи поручителем чотирьох ним же створених товариств з обмеженою відповідальністю, під заставу одного і того майна незаконно отримав у чотирьох банках кредити на загальну суму понад вісімнадцять мільйонів гривень. Прокуратура області порушила кримінальну справу. Батискаф та іноземець. Такі дві спеціальні операції проводить на території району Стрийський райвідділ міліції. Перша спрямована на пошук аптек та лікувальних закладів, де можливою є торгівля наркотичними та психотропними засобами. У рамках другої операції виявляють на території Стрийського району нелегальних мігрантів та іноземців-порушників. Крім того, на Стрийщині з початку жовтня відбувся ряд злочинів. Зокрема, у мешканки села Пукиничі таксист зі Львова викрав сумку з речами на суму майже сім тисяч гривень. Згодом зловмисник у скоєному зізнався. Ось поблизу села Угерсько трапилась трагедія. Водій Міцубісі Кольт вчинила наїзд на пішохода, який на місці події помер. І знову пригода з Міцубісі. Цього разу неподалік Стрілкова іномарка зіткнулась із автомобілем «Вольво». Унаслідок аварії водій легковика з тілесними травмами потрапив до лікарні. Таку інформацію нам надав Стрийський райвідділ міліції. Сьогодні юридична громадськість України в дванадцяте за часи незалежності святкує своє професійне свято – День юриста. Лише у системі органів юстиції країни працює понад двадцять три тисячі людей – нотаріусів, працівників РАЦСів, державних виконавців, адвокатів і судових експертів. Це люди, від чиїх професійних зусиль залежить впевненість громадян у надійному та справедливому захисті власних конституційних прав та свобод. Із одним із них зустрілася Уляна Шуцман.
Вони захищають законні інтереси громадян і забезпечують захист прав і свобод людини. Вони формують правовий світогляд. Вони допомагають узаконити ваші з коханою людиною стосунки. Вони сьогодні відзначають своє фахове свято – День юриста.
Щиро бажаю всім юристам, їх сім'ям і тим, що вчаться на сьогоднішній день, міцного здоров'я, щастя, добробуту, плідної праці та успіхів во ім'я нашої держави.
Пан Ігор переконаний, в усіх юристів, незалежно від місця їхньої праці, життєвим кредом і надалі залишатиметься утвердження добра та справедливості. Проте, як і в кожній професії, у діяльності юристів не все так безхмарно.
Проблема навчання спеціалістів, в тому числі і юристів, і інших спеціалістів в державі, у нас є дійсно. Є кількість випуску надзвичайно велика і дуже мала потреба в забезпеченні їх роботою.
Ігор Запічний каже, треба державного втручання, щоб відрегулювати рівність між кількістю дипломованих юристів та їх необхідністю. Багато вишів готують на комерційній основі юристів. З цього породжуються інші проблеми – працевлаштування та рівень кваліфікації юристів. Проте все залежить від бажання людини бути професіоналом у своїй справі. Ось, наприклад, випускник нашого Стрийського коледжу, зазначає пан Ігор, сьогодні працює в Інтерполі.
Десь трошки не вистачає, чесно кажучи, е, ну от, простих таких речей – конвертів і марок. Теж є потреба е, в тому,
В цілому, каже начальник міськрайонного відділу юстиції, ми добре забезпечені робочими місцями та необхідними засобами для виконання своїх посадових обов'язків, щоб продовжувати і надалі слугувати верховенству права та закону. Уляна Шуцман, Роман Купранець, новини Стрия.
дев'ятого-одинадцятого жовтня у рамках відзначення дев'яностоп'ятиріччя боїв українських січових стрільців із російськими окупантами на горі Ключ відбудеться сходження учнівської молоді Львівщини на цю гору. Урочисте відкриття сходження відбудеться на території дитячої туристичної бази «Карпати». Саме сходження розпочнеться десятого жовтня о дев'ятій годині. На вершині гори учасники заходу вшанують пам'ять загиблих героїв, покладуть вінки і квіти на їхні могили. Повернувшись на базу, школярі демонструватимуть свої знання з історії національно-визвольних змагань ХХ століття та змагатимуться за звання найкращого виконавця пісні про національних героїв. Організатор заходу – Львівський обласний центр краєзнавства, екскурсії і туризму учнівської молоді. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. А вже зараз у цій студії не чекайте на Олега Филика, він розповідатиме новини спорту. Нехай вам щастить.
Перемога – це теорема, яку потрібно завжди доводити. Для вас працює Олег Филик, мої вітання. До Львова їде міністр Павленко оглянути стадіон до Євро. Букмекери дають Україні та Англії рівні шанси на перемогу. Юні дзюдоїсти львівського «Динамо» здобули командну перемогу на престижному міжнародному турнірі у Варшаві. Далі детальніше. Цими днями на Львівщині перебуватиме міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко. Посадовець ознайомиться із будівництвом стадіону у Львові до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, з реконструкцією стадіону комплексно-спортивної бази Львівського державного університету фізичної культури та спорту, огляне місце будівництва Центру олімпійської підготовки з веслування та вітрильних видів спорту у Новояворівську. Юрій Павленко також зустрінеться з студентами та професорсько-викладацьким складом Львівського держуніверситету фізичної культури та проведе робочу нараду з питань реформування системи дитячо-юнацького і резервного спорту та створення центрів олімпійської підготовки у Львівській області. Рівні шанси. Найавторитетніша букмекерська контора Вільям Хілл вважає, що шанси на перемогу у відбірковому матчі чемпіонату світу дві тисячі десять Україна-Англія, що відбудеться десятого жовтня, рівні в обох команд. Коефіцієнт дві цілих чотири десятих. І це при тому, що Вільям Хілл – британська контора. Нічия, згідно з прогнозом букмекерів, найменш вірогідний підсумок матчу. Коефіцієнт дорівнює три цілих чотири десятих. На найпередбачуваніший рахунок один нуль на будь-чию користь, коефіцієнт шість цілих п'ять десятих. Фаворитами серед можливих авторів голів Вейн Руні, але слідом за ним з рівними шансами на успіх ідуть Пітер Крауч, Карлтон Коул, Андрій Шевченко, Артем Мілевський і Євген Селезньов. Сестри Бондаренко завершили виступи у Пекіні. В одній восьмій фіналу українські тенісистки вийшли на корт проти російсько-італійського дуету Аліса Клейбанова Франческа Ск'явоне. У першому сеті йшла рівна боротьба, і результат протистояння вирішився лише на таймбрейку, не на користь наших тенісисток – сім шість. У другому сеті сестри змогли взяти лише два гейми – шість два. В обох команд було по вісім брейкпойнтів. Українки з них реалізували три, їхні суперниці – п'ять. Нагадаємо, що раніше Олена і Катерина вибули з одиночних змагань, програвши відповідно Світлані Кузнєцовій та Флавії Панетті. Дзюдоїсти львівського «Динамо» показали майстер-клас у традиційному міжнародному турнірі з дзюдо «Відкритий кубок Варшави». Перемогу у командних змаганнях серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження святкували вихованці львівського клубу «Динамо Дзюдокан», які випередили своїх ровесників шістдесяти чотирьох клубів та чотирнадцяти країн Європи. Усього динамівці завоювали сім нагород. Президент «Динамо» Ігор Суркіс готовий відпустити Олександра Алієва до іншої команди. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс не здивований словами півзахисника команди Олександра Алієва про те, що той готовий змінити клуб, якщо не потраплятиме до основного складу динамівців. А також наголосив, що немає нічого проти переходу хавбека в іншу команду. Більше того, президент «Динамо» зробив припущення, що Алієв не надто хоче продовжувати кар'єру в «Динамо». Якщо він і справді з якихось причин готовий змінити команду, його майбутній клуб має запропонувати нам гідну компенсацію, заявив Ігор Суркіс, додавши, що жодної пропозиції, в тому числі від московського «Локомотива», до клубу наразі не надходило.
І на завершення вже традиційно трохи курйозу. Матч жіночих збірних США і Канади з хокею закінчився бійкою. Контрольна зустріч жіночих збірних команди США в канадській Вікторії три один завершилася масовою бійкою за три з половиною секунд до кінця основного часу матчу. Епізод з бійкою знятий одним із болівальників. Збірні Канади і США зіграють між собою ще п'ять матчів у рамках підготовки до Олімпійських ігор у Ванкувері, повідомляє The Province. Що ж, на сьогодні у мене все. За мить дізнаємося, якими будуть погодні умови. Я ж кажу до зустрічі, бережіть себе і своїх близьких.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». На завтра, п'ятницю дев'ятого жовтня, синоптики обіцяють погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах тринадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».